А зараз перейдемо до подій останніх днів. Після двох надзвичайно емоційних та бурхливих сесій районної ради незвично було бачити злагоджену і конструктивну роботу депутатів на останній позачерговій сесії, яка відбулась цього вівторка. Продовжить розповідь із сесійної зали Наталія Кутняк.
Вже третя сесія у районній раді скликана позачергово, але на відміну від двох попередніх, восьма позачергова була конструктивною та досить короткотривалою. Зокрема, розглядали питання про уточнення показників районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Згідно зі змінами перерозподілили сто п'ятдесят тисяч гривень, які закладені були на співфінансування мікропроектів. Усі вони підуть на покращення матеріальної бази Бродівської центральної районної лікарні. п'ятдесят тисяч гривень на жіночу консультацію, тридцять тисяч на придбання нових холодильників і на сімдесят тисяч гривень буде оновлено постіль у Бродівській районній лікарні. Також депутати за пропозицією начальника фінансового управління районної державної адміністрації Тетяни Мартиш перерозподілили залишки коштів загального фонду районного бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік, а також освітньої і медичної субвенцій. Відтак було розподілено близько трьох мільйонів гривень. Додаткові кошти будуть скеровані на освіту, охорону здоров'я та інші недофінансовані бюджетні сфери. Про те, як була виконана програма соціального захисту окремих категорій населення Бродівського району у дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому роках, розповіла депутатам заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Галина Драгомирецька. Також доповідачка представила і план заходів програми на три найближчих роки. Згодом було призначено директора Бродівського районного народного дому. Ним стала Марія Пишна, котра перемогла у конкурсі, проведеному відділом культури і туризму районної державної адміністрації згідно із делегованими районною радою повноваженнями. Усі питання мали одноголосну підтримку двадцять п'ять депутатів. Разюча зміна робочої атмосфери у цій сесійній залі. Версії про депутатське порозуміння такі.
Те, що дві попередніх позачергові сесії перетворилися в балаган, то не по вині керівництва районної ради, а від тих політичних сил і фракцій, які хотіли десь тут створити якийсь переворот. О, і тому, е, якщо стоїть питання е, господарки району, сесія проходить нормально, всі це прекрасно розуміють, що потрібно робити певні дії для того, щоб розвивався район. А коли стоїть питання до певних, певного роду якихось особистостей, отут вже якісь стають політичні сили, якісь незадоволення.
Ну, я думаю, що вплинуло на нашу колишню керуючу направляючу силу у нашому регіоні <clears throat> «Свободу» те, що сьомого числа громадське формування і організація хлопців АТО були присутні на е, сесії сьомого числа. Я вам скажу відверто, справа в тому, що мені е, треба було прикласти немалих зусиль для того, щоб вони не робили тут ніякого шуму. Тому що питання стояло так, вони взагалі сказали, що свободи ми не допустимо до мікрофона. Кажу чесно, але я їм сказав, хлопці, сидите, мовчите і дивитеся на свободу. Воно спрацювало. І от бачите, сьогодні, ну, ну нема тої гармошки, нема того чехота, не виходить до трибуни, не заводить свої, свою пісню і так далі. Нормально, так воно, в принципі, має бути. Ми, я взагалі, я взагалі здивований, що ми можемо тут на рівні району ділити.
Також прийняли і дві депутатських заяви. Автором однієї з них був представник від «Самопомочі» Андрій Хороший про визнання окупованими території Донецької та Луганської областей. Іншу зачитав депутат районної ради від блоку Петра Порошенка Мар'ян Дитюк.
Заява адресована в першу чергу президента України, до вищого законодавчого органу Верховної Ради України, до Міністерства закордонних справ. Суть заяви в тому, що, можливо, і всі не знають, що до сьогоднішнього дня існує великий договір, який був підписаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ще за часів Бориса Єльцина, першого демократично обраного президента Російської Федерації, і Леонідом Кучмою. Але часи міняються, так змінився зовнішній вектор в Росії, агресивний вектор, які по відношенню до України ведуть себе агресивно, які забрали в нас Крим, частину Донецьких і Луганської області районів. Вона апельована тим, що такий договір треба розірвати. Апельована до, перше до президента, так як за зовнішню політику відповідає президент і його адміністрація, Міністерство закордонних справ, тому що ведуться переговори і в нормандській четвірці, і в, в Мінську йдуть переговори, але договір існує. Розумієте, ми ведемо переговори, ми так як просимося, що у нас є внутрішній конфлікт. У нас внутрішнього конфлікту немає. Україна є нормальна, цивілізована держава, нормальні люди. Треба, щоб Росія вивела свої війська, кордони, існуючі кордони, які були записані в Будапештському меморандумі, коли Україна позбавилася ядерної зброї, тоді будемо сідати за стіл і будемо договорюватися на нові договори.
Ну, вибачте мені, Бродівський район має населення майже шістдесят тисяч. Ми, депутати, є представники того народу. І нас теж повинні почути. Але я би хотів ще сказати і по другій заяві. Справа в тому, що сьогодні в першій годині ночі на Київ е- виїхала велика група людей на підтримку другої заяви. Це закону про тимчасово окуповані території. Значить, від нашого району виїхало двадцять одна людина, це десята частина всього, що зібрав УКРОП, оце йшло під егідою УКРОПа. Виїхали на Київ для того, щоб підтримати наших хлопців і щоб Верховну Раду трошки підштовхнути для того, щоб вона приймала ті закони вчасно, розумієте? Бо якби був той закон раніше, зараз би такого бардака там не було на кордоні.
Я думаю, що і перша, і друга заява, вони абсолютно співпадають десь в часі, може навіть трошки запізнілі, бо на рахунок договору з Росією, ну який може бути договор з Росією з окупантом? Я не розумію. І я просто не розумію, чому там не розуміють.
Але це йде процес прийняття оцих заяв по всій Україні, я так розумію.
Е, так, справа в тому, що це загальноукраїнська акція. Сьогодні в Києві мало бути тільки від партії «Укроп», Українське об'єднання патріотів, мало бути приблизно десь п'ять тисяч. Я не знаю, чи там ще якісь партії були дочетні до того чи ні, але я, наскільки я розмовляв із нашими керівниками зі Львова, сказали, що це тільки «Укроп» робить. Але хлопці-атошники, вони відгукнулися, вони теж розуміють, що тим хлопцям дуже важко там на передовій і треба допомогти їм. От.
У питанні «Різне» виступив депутат Володимир Дідик. Відтак позачергова сесія районної ради свою роботу завершила.